Доброго дня! Я представляю доповідь проєктування системи онлайн-тестування студентів з Вінницького національного технічного університету. Наступний слайд, будь ласка. На сьогоднішній день існує досить велика кількість систем тестування як в Україні, так і поза її межами. Система тестування повинна виконувати досить ефективно покладені функції та відповідати певним характеристикам. Найбільш важливими з яких є незалежність від, від тієї тематики, від тих матеріалів, по яким проводиться тестування. Також це проведення інтелектуального аналізу матеріалу для створення тестів і тому подібне. Наступний слайд, будь ласка. Система електронного тестування є лише однією частиною систем, тобто система тестування є лише однією складовою маленькою частиною систем електронного навчання. І тому вона, як і вся система електронного навчання в цілому, повинна відповідати стандартам електронного навчання. Найбільш відомими, найбільш широко прийнятими стандартами електронного навчання є такі, як SCORM, I M S, I A L O M, A I C C та Dublin Core. Якщо подивитися на схему, що розташована на цьому слайді, ми бачимо, що стандарт електронного навчання SCORM включає в себе певні структури, певні стандарти формування метаданих з інших стандартів, таких як Dublin Core, I A L O M та I M S. Саме тому SCORM є найбільш загальним стандартом електронного навчання. Тому, проєктуючи систему електронного навчання, необхідно опиратися на стандарти саме цього стандарту SCORM. Існує певна проблема. Для того, щоб матеріал, матеріал, який, за яким будуть студенти навчатися, та за яким будуть складатися тести, був, ну, був корисним, щоб студенти його гарно сприймали, необхідно автоматизувати виділення метаданих, оскільки метадані є обов'язковою частиною формування навчального контенту. Ми пропонуємо використати власне розроблений метод морфологічного аналізу для використання, для автоматизації процесу формування морфем. Наступний слайд, будь ласка. На цьому слайді показана загальна схема розробленого нами нового методу морфологічного аналізу на основі асоціативно-статистичного підходу до отримання знань. Власне, як це відбувається? На вході у нас є словник мовних образів. Далі відбувається власне морфологічний аналіз, з якого ми отримаємо статистично визначену базу морфем. Словник мовних образів являє собою набір спільнокореневих слів, оскільки мовний образ – це є набір спільнокореневих слів, які позначають одне певне, певний мовний образ, певне поняття. Наступний слайд, будь ласка. Таким чином, було розроблено алгоритми для визначення таких частин слова, як корінь, префікс та суфікс. Корінь вважається найдовша спільна послідовність символів для всіх слів, що є в певному мовному образі. Алгоритм префікс являє собою спільну послідовність символів, що являється, що знаходиться перед коренем, оскільки, як ми знаємо, префікс – це частина слова, яка знаходиться перед коренем. Аналогічно з префіксом визначається суфікс, тільки як частина, певна, частина, певна послідовність символів, що знаходиться після кореня. В даному випадку алгоритм для визначення закінчень не розроблено, тому ми вважаємо, оскільки кількість закінчень невелика, ми їх окремо, окремо виділяємо до початку морфологічного аналізу. Наступний слайд, будь ласка. Таким чином, загальна технологія морфологічного аналізу системи електронного навчання являє собою попередню обробку даних. На, на цьому етапі формуються вже згадані словник мовних образів. Далі відбувається морфологічний аналіз за методом нами, нами розробленим. Далі йде власне формування об'єктів навчального контенту згідно стандарту SCORM, а саме найголовніше, на що ми звертаємо увагу, це автоматизація виділення метаданих. І далі вже сформований е, навчальний контент може використовуватися в будь-яких електронних системах. Студенти можуть, е, оскільки метадані визначені більш точно і автоматизовано, студенти е, краще будуть сприймати цей матеріал, краще буде здійснюватися пошук, взаємозалежність між різними навчальними матеріалами. І, що важливо, система тестування, тести будуть е, теж будуватися на цих метаданих, і е, тому тести будуть е, краще сформовані. Таким чином, ефективність навчання в таких системах електронного навчання буде вищою. Дякую за увагу.
Добре, зараз подивимось, чи є вопроси у вас через інтернет. Хвилинку. Швиденько ви так виступили через інтернет, певно, ніхто не встиг задати питання. Отже, у мене таке питання, скажіть, тобто ви вважаєте, що можливо повністю на сто відсотків автоматично заповнювати поля для метаданих для навчальних об'єктів у SCORM?
Ну, ми намагаємося довести до ста відсотків. Тобто, якщо повністю автоматизувати цей процес, то це буде чудовий результат. Поки що ми, ми лише йде, йдемо на до підвищення цих відсотків заповнення метаданих.
А, ну, от дивіться, метадані, в принципі, можна використовувати для того, щоб робити пошук навчального об'єкту по якомусь репозитарію, так? А, наприклад, у мене є навчальний об'єкт, ну, давайте так, я не знаю, зображення Ейфелевої башти, так? І там шматочок тексту під ним. А, що ви будете робити? Ви будете аналізувати цей текст, щоб заповнити метаданими поля цього навчального об'єкту, чи як?
Ну, ми поки що ще не розробляли систему власне автоматизації. У нас, у нас розроблена на систему морфологічного аналізу. У нас є теорія, є ідеї, а власне розробка самої автоматизації – це перспектива на майбутнє.
Добре, ну тобто я вам раджу звернути увагу на те, що в принципі не кожний навчальний об'єкт – це суто текст, це ж може бути і відео, і аудіо, і графічні зображення. І от а, можливість а, додавати метадані за власним розсудом може суттєво поліпшити можливість для інших викладачів чи створювачів курсів знаходити ваш об'єкт, тому що, наприклад, в описі може не фігурувати вся та інформація, яка може їм бути потрібною. Тобто людина може за допомогою метаданих навіть розширити опис свого об'єкта і зробити його більш зручним для автоматичного пошуку. Тобто я вам раджу над цим подумати.
Так, дякую, дякую.
Добре, дякую за доповідь. Всього найкращого.
Дякую.